Доброго дня, мої маленькі паскудки. Ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь все лайно, щоб тобі не довелося. Сьогодні в нас на столі один із тих фільмів, які на перший погляд здаються нуднуватими сімейними драмами, а потім раптом бах, і в тебе в під'їзді вже сидить інопланетянин і нюхає котів. Говоримо про похмурі небеса. Такий собі коктейль із знаків, полтергейста й чужого, тільки замість нормального фіналу просто дивна хрінь.
Усім привіт, любі друзі! З вами знову я, розрив прямої кишки під час анального сексу Інокентій Бубка. У нас на огляді прекрасний представник жанру трилерів про інопланетян «Похмурі небеса». Колись давно під час моєї магістратури у одному з житомирських вишів я досліджував НЛО. Наш професор розповідав, що його колись викрали інопланетяни і зондували його анус. Після того він пізнав таємниці Всесвіту та почав викладати. Ну а я повірив у доброту інопланетян і ще довго мріяв про те, щоб мене теж викрали. Тому, любі друзі, займайте зручну позу та насолоджуйтесь оглядом.
Режисер Скотт Чарльз Стюарт, той самий дядько, який до цього знімав «Легіон» і «Священник». Тобто людина з досвідом у створенні всякої містично-релігійної дічі, де демони, ангели й прибульці деруть людей не тільки морально, а й фізично. Сюжет крутиться навколо звичайної американської сімейки, в якої починає творитися всяка паранормальна дичина. Спочатку двері самі зачиняються, потім хлопчику починає снитися фіолетовий стікмен, а потім вже й поліція думає, що в хаті живе слендермен на мінімалках. Сусіди шарахаються, батьки істерять, а глядач чекає, коли вже з'являться прибульці, бо до цього моменту можна всохнути. Фільм реально прикольний, атмосферний, параноїдальний, з гарною акторською грою і напруженням, яке повільно, але впевнено наростає. Але і тут величезне але. Початок трохи затягнутий, ніби сам режисер забув, що цей фільм жахів, а не сусідка на мільйон. Так що перші 20 хвилин доведеться витримати як очікування свого замовлення на Укрпочті. Ну що, ladies and gentlemen, pidars and pussies, переходимо до огляду фільму. Сідайте зручніше, діставайте надрочений член і погнали. Фільм починається з взагалі непотрібного прольоту камери і демонстрації звичайної вулиці, де мешкають наші герої. Люди гуляють з песиками, а дідусі без трусів чилять на лавках. Це ми пропускаємо, бо на огляд ця херня жодного впливу не має. А розтягувати хронометраж я не планую. Переносимось до сім'ї головних героїв, які сидять з друзями та вечеряють, як у типовому американському серіалі. Поки не пішли далеко, знайомтесь з головними героями. Голова сім'ї – веселий педофіл. Мама – конспірологічна манда, старший син – порноголік і молодший син – сексі малий.
Як ви могли здогадатись, персонажів називав я, особливо молодшого сина.
Отака у нас з вами горе сімейка. Далі будуть ще інші персонажі, і ми їх охрестимо по факту появи.
<clears throat> Є у нас Telegram-канал, який такий собі притон для обраних. Там ми чилимо з підписниками, я скидаю всяке сміття, яке не влізло у відео, вирізані сцени, меми, інсайди, рідкісні моменти з фільмів. І, звісно, дешевні бесіди про те, чому у прибульців завжди очі як дві підозрілі маслини. Також є Patreon і спонсорка на YouTube. Там вже взагалі аналітика космічного рівня. Тільки для підписників вийшов огляд на Астрал, який ніколи, ніколи, сучка, не з'явиться на Ютубі у вільному доступі. Чистий сирий м'ясний треш. Без цензури, з матюхами, лайном і всією дичиною, яку не пропускає навіть диявол. І якщо ти хочеш підтримати цей двіж одноразово, без всяких там підписок, то можеш бахнути донат на карту. На мівінку й енергос. Бо я ж не кіборг, мені треба теж заряджатися, хоча б раз на тиждень. Тицяй, підписуйся, швиряй копієчку і нехай твій анальний зонд ніколи не зависне в системі. Після щільної вечері герої йдуть спати, але серед ночі конспірологічна манда прокидається від дивного шуму. Щось тут не так. Іде перевіряти кухню, а там просто пиздець, наче до Більбо прийшли гноми. Усе перевернуто, холодильник порожній, пива немає, і як годиться, герої просто махають рукою. Мовляв, заліз якийсь клятий єнот, та й все. Батя тим часом іде на співбесіду, але там усе проходить не так гладенько, як могло бути б. Чувака нахер не беруть. Життя біль, Dead Inside в 0 років. Жінка приходить до нього підтримати, а він, як справжня пиздлива сука, бреше. Та все норм, сказали, подумають.
Якось мене приймали на роботу у асенізаторську компанію. Але я їм, на жаль, не підійшов, бо вони заборонили виливати лайно у будинки престарілих. Да з такими вимогами до них взагалі ніхто не буде рекрутуватись.
Цю ж ніч мама прокидається. Можливо, в неї проблеми з міхуром, я не знаю. Приходить знову на кухню, а там банки виставлені в ряд. І на стелі якась голограма з кіл. Побачивши б таке, я б уже їхав з цього будинку. Але це фільм жахів, тому ми просто чекаємо.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
За цим ділом маму застає сексі малий. Вона запитує в нього, хто це зробив. А він говорить, що якийсь там пісочний чоловік. Це якийсь чувачок з книги жахів, яку читає старший брат меншому. Але по старій пам'яті будемо називати його Пашко. До речі, якщо не бачили огляд на прибульця Пашка, подивіться обов'язково, він дуже гарний вийшов. На ранок приходять мусора, які перевіряють дім на взлом. Виявляється, нічого такого не було. І містер Коп говорить, що нехай вони перевірять дітей на лунатизм, бо таке може бути. Також радить підключити сигналку, щоб більше такого не траплялося. Пропускаємо пару сцен, де нам розкривають персонажів, в лапках, звісно ж, і переходимо до нових забав інопришеленців.
На ніч вмикається сигналка. Всі прокидаються і починають бігати по дому як навіжені. Батя телефонує в охоронну службу, а там йому говорять, що був якийсь збій у системі, бо не може бути такого, що всі датчики в домі зреагували одразу. Сім'я якось випадково дивиться на свої сімейні фото, і вони всі пропали в один момент з рамок. Отут вже починає щось крутити в попі. Страшно, дуже страшно.
Анекдот. Знаєте, кому не треба складатись у бомбочку, щоб стрибнути у басейн? Ніку Вуйчичу.
На ранок приходить знову дядя Мусор, який говорить, що їм варто поговорити з їхніми дітьми, бо просто ніхто не міг цього зробити, окрім них, звичайно ж. Починається бесіда з синами, і сексі малий говорить, що це все зробив Пашко. Але він казав, що малий не розповідав нікому, бо будуть непереливки всім іншим у родині. Після такого веселий педофіл зривається і починає ламати все в кімнаті малих. Риється в речах і шукає фото, які аля вкрали вони. Звичайно, він нічого не знаходить, і конспірологічна манда каже, що потрібно найняти психолога малому, бо з ним явно щось не те. Звісно, блядь, не те. Якби мені моя дитина щось таке сказала, він наступного ж дня вже був у дитбудинку і грався з іншими покинутими дітьми. Але батя на такі заяви каже, що в них немає грошей, тому що трішки потрібно буде почекати. На дитячому майданчику сексі малий грається з дітьми, і тут він просто стає на місці і починає стяти собі в штани. Після таких движень він видає люту базу.
Семі, що не так? Семі.
Подібна ситуація була і у мене. Минулого разу, коли я зустрів на дитячому майданчику свою колишню жертву, вона одразу обісцялась і впала у ступор. Навіть не знаю чому. Я ж не садист якийсь. Просто з нею грався у потри лампу джина і побачив, що буде.
Навіть не знаю, чому нас досі не заблокували. Певно, у нас якийсь особливий канал?
Усе просто паскудко. На Ютубі я ще не зустрічав каналів, де так жартують, як у нас. Зараз весь гумор якийсь беззубий, як бабка, яка мені сосала за парацетамол.
Від таких мувів малого батя впадає в ступор і все-таки погоджується на психолога. Оце він такий буде весь блядський фільм. Спочатку щось відбувається і він не вірить, а потім, коли це все заходить надто далеко, він починає вірити і волати на Бога і всіх, хто є, щоб йому, блядь, допомогли. Уже вдома під час прибирання мама знаходить йобаний малюнок малого, на якому зображений він, будинок і якийсь сірий стікмен. Але біда не приходить одна. Одразу після цього у вікна й двері починають летіти йобані горобці, які розбиваються об будинок. Єбать! Їх так багато, що можна зробити ніхуйовий суп на все місто. Оце їм повезло з підгоном, звісно.
Бля, найкласніший герой цього фільму. Постійно робить якусь залупу. До будинку приїжджає група в хімзахисті. Головний Флойд говорить, що потрібно закрити сім'ю на карантин і перевірити цих птахів на якісь хвороби і віруси. Але це може бути якесь інше природне явище, тому нехай сім'я поки сидить вдома, а далі буде видно.
Яким чином вірус міг змусити птахів вбиватись об одну і ту же хату, як камікадзе на мінімалках? Під час моєї недовгої практики у орнітології я помічав не раз дивну поведінку птахів, але у випадку такої ситуації, як у цих персонажів, я б одразу просто викликав екзорциста.
Вночі конспірологічна манда знову встає. Та блядь, як же вона мене задовбала, реально. Купи собі, може, мелатонін якийсь, та й спи собі нормально, дуринда. Бо це вже не можна просто терпіти. Вона заходить до кімнати малого і бачить там обриси якогось чучела. Але, блядь, воно швидко зникає. Сина в кімнаті, звісно ж, немає. Батьки вибігають на вулицю і бачать, як малий йде по пиво в нічний магазин.
А чому ми на дворі?
Та, блядь, тому що ти малий деградант, який отримав анальний зонд в сраку від інопланетян і тепер ходиш їм по пиво. Ось чому, блядь. Після всіх цих приколів наш чувак заходить у ванну і дивиться собі за ухо. А там якісь непонятні плями. Але йому пофіг, він просто лягає спати, як нічому не бувало. А ви, мої маленькі любимі паскудки, запам'ятайте цей момент. Він важливий. Потім нам показують, як молодий цілується, але нащо нам це дивитися? Ми ж не якісь там бубки. Тому переходимо до старших у родині. Вони щойно купили камери, за які гроші хз, але нехай буде. Веселий педофіл сидить і дивиться в ці прокляті камери до самого ранку, але там і засинає. Прокидається рано, шукає інфу і таки знаходить. В один момент камери починають вести себе дивно, але наш батя, ну це ж батя, ніби й не помічає. Конспірологічна манда ріелторка, яка впарює дорогущий дім якійсь лівій сім'ї. Але тут з неї починаються якісь дивні шняги.
Вони дуже мотивовані. Я думаю, що ми легко до.
Все добре?
Лейсі? Лейсі?
Після такого мув вона мовчки йде до скла і починає битися головою в нього. Але, на щастя, це все сон. Вона встає, приймає душ і раптом помічає на собі макіяж. Піднімає волосся, а на лобі рана. І тут їй доходить, що це все було по-справжньому. До неї дзвонить бос і каже, що конспірологічна манда налякала покупців, тому дає їй шанс на відпочинок. Трішки засумувавши і поплакавши, вона дзвонить місіс Баклажан, яка розповідає, що птахи були здорові, але всі летіли з трьох різних сторін, і це були різні зграї. Що, блядь, це як не містика? Після таких приколів вона починає шарити інет на схожі випадки. Заходить на сторінку діда, який цікавиться прибульцями, скачує картинки, пруфи, хоче показати чоловіку. А він тим часом на співбесіді.
Його беруть на роботу, він приходить додому, радісно розповідає дружині, і вони класно їбуться. Але вночі вона прокидається, а його немає в ліжку. Йде на вулицю, заходить до нього, він просто стоїть і дивиться кудись вдаль. З носа в нього починає текти кров, і тут веселий педофіл вбігає в дім і питає в неї, що тут взагалі він робить. Парочка йде дивитись камери. Жінка каже, що знайшла в інеті людину, яка може допомогти, але батя їбе на це. Каже, що це все вигадка. Сука, ти 10 хвилин тому стояв як імбіцил на подвір'ї і рахував гав. А зараз кажеш, що це все співпадіння? Ти що, зовсім хуїв наївся? Я не розумію. Але оставимо парочку в покої і подивимося, що там робить сексі малий. А він прийшов на басейн, де всі купаються. А він просто стоїть. Подруга його мами говорить, що він зняв футболку і йшов бавитись з друзями. Але той взагалі ні в яку. Знявши одежину з малого, стара педофілка бачить, що на його маленькому тільці якісь дуже страшні синяки. Ось бачите, як треба виховувати дітей? Пиздить і пиздить, сук, щоб не ховали фотки десь у шкафі. Порноголік кудись біжить із своїм другом дебілом.
Пам'ятаєш ту дівку, Дженніфер?
Так.
Я її осідлав.
Справді?
Так, а ти розважився?
От пиздун малий. Але я йому все одно заздрю. Дебіл починає стріляти в старшого брата з іграшкової емки, і вони забрідають в якісь хащі лісу, де у старшого трапляється припадок. Його викручує, він як солей нанюхався. Родаки вже в лікарні, де їм говорять, що з їхнім сином все гаразд. Але в нього на тілі дуже дивні плями, які нанесені не на шкіру, а під неї. І нам показують ті самі кола, які були на початку фільму в кухні.
Порада глядачам. Якщо ви б'єте своїх дітей, то ніколи не водіть їх у лікарню. Для того, щоб не було подібних ситуацій. А якщо у вас все ж дитина захворіє, то заморіть її нахуй голодом, щоб не мучилась.
Після такого халтурства з сторони батьків лікар викликав службу захисту дітей, щоб подивитися, як живуть їхні діти і що взагалі в домі в них коїться. Батя думає, що це все зробив друг його сина, тому йде на розбірки з ним, де трішки його вовтузить і потім отримує поїбало від іншого баті. Вночі він встає, йде до сина перевірити його, але коли заходить до нього в кімнату, розуміє, що в малого просто немає, блядь, очей. Але, на жаль, це був просто сон. Тому він йде до камери і починає чекати їх. Там він знаходить в моментах цих затормозок камери чувачків, які в трьох різних кімнатах просто стоять над ними, коли вони сплять. Уже після таких приколів веселий педофіл говорить жінці, що він вірить у те, що вона казала йому. І от в наступній сцені вони стоять біля квартири діда, який спеціалізується на деградантах з літаючих тарілок. Його я хз як назвати, бо у фільмі він буде на 10 хвилин максимум. Тому просто буде зондований дід. Він говорить їм, що є три види інопришеленців. Ті, які почали стежити за ними, це сірі. Ще є рожеві, блядь, і сині.
Ага, так я й повірив в твої казки, дід. Зондований проводить міні-тест героям, після чого починає втирати, що тут взагалі відбувається. Потім каже, що прибульці встановили імпланти, за допомогою яких сірі можуть керувати людьми. Батя показує своє ухо, і тут ми розуміємо, що все. Пизда. Я так хотів, що це був імплант не за ухом, а реальний анальний зонд. Оце б було б класно, якби він діду показував свою сраку. Та й я б не був проти подивитися на це. Вони запитують у нього: так що ж, блядь, робити? А дідок каже: нічого. Якщо сірі вибрали людей, то вони вже не відступлять. Потрібно максимально заважати їм. І тоді, можливо, вони зможуть відступити від сім'ї. Акцентую увагу на слові «можливо», блядь. Єдиний спосіб захиститися – це бути разом із сім'єю і не підпускати сірих до того, з ким вони зробили перший контакт. Бо в більшості випадків забирають саме того, з ким сконтачилися спочатку.
Рішення є. Купуєш аміачну селітру та трохи дизельного палива. Та робиш вибухівку по рецепту, що вже є на каналі, у огляді на «Мертвий сніг 2». Коли бачиш інопланетян у своєму домі, то підриваєш хату нахуй. За кожну людину заберемо з собою на той світ ще трьох окупантів. Не дамо підарам шансів.
Після такої пиздатої інфи батя йде в магазин, купує дробовик, собаку, дошки і починає облаштовувати базу в їхньому домі.
We had two bags of grass, 75 pellets of mescaline, 5 sheets of high-powered blotter acid.
Я пропущу ці підготовочні моменти, бо нахуй вони нам потрібні. Переходимо зразу до екшону. Герої сидять і їдять свою святкову вечерю. Тут починається якась чортівня і блимає світло. Собака починає гавкати, і у баті встає пеніс. Про собаку я сам додав. Батьки відправляють малих в свою кімнату. Як на мене, це саме тупе рішення, яке можна тільки було придумати. Їм же сказав зондований дід: будьте разом, не розділяйтеся і сидіть, чекайте, дайте негідникам відсіч. Але ні, це ж фільм жахів, тут все не може бути, блядь, нормально. У дім лізуть дебіли, і батя починає відстріл. Але нічого не допомагає. Сім'я нарешті збирається докупи в кімнаті, і чуваки, які шпигували за сім'єю, їх оточують в одному приміщенні. Порноголік попадає в якийсь транс. Їхній будинок перетворюється взагалі на інший, і він бачить, як його батя застрелив маму, помічає свого брата і біжить за ним. Але це просто виявляється галюциногенним хуєм. Інопришеленці подіяли на його мозок, і на очах у рудаків його забирають прибульці. Через деякий час сім'я переїхала в новий будинок. Все нібито налагодилося, але свою дитину вже не повернеш. Ви можете подумати, а чому, блядь, забрали саме старшого сина? А от вам і розгадка. Несподівано сексі малий дістає рацію, по якій він з братом говорив вночі. Каже кодову фразу і несподівано хтось на неї відповідає. Кінець.
Загалом фільм нормальний. Навіть більше. Пиздато нормальний. Є в ньому оце щось напруга, трохи містики, загадкові інопланетні сраколизи і прикольний поворот в кінці, який не просто «ага, здивуй мене», а реально такий «ого, ніхуя собі» і змушує злегка пошевелити останню живу завивину. Відкритий фінал – окрема тема. Комусь не вистачить чіткої відповіді, комусь захочеться «де продовження, курва», але саме така кінцівка залишає оте приємне післясмакове «а що, якщо?». Такі штуки дають трохи пожувати мозком, і це круто. Але, блядь, є жирне але. Фільм затягнутий. Перші 40 хвилин – це реально режим очікування Windows 98, де ти просто дивишся, як люди їдять, думають і слухають один одного. Ні, я не проти атмосфери, але якби там щось хтось від часу здихав, було б набагато веселіше. Тільки всередині фільму щось починає шевелитися. Типу, хтось гавкає, хтось стріляє, хтось тікає, і тоді вже стає реально цікаво.
Ну що ж, любі друзі, фільм на 8 з 10. Два додаткових бали за наявність у фільмі дітей. Цікавий, незвичайний фільм про інопланетян, однозначно вартий перегляду. Хоч початок трохи й довгий, як вже казав Паскуда, але це лише на перший погляд. Для жертв Тіктоку здасться нуднуватим, але все так, як має бути. Персонажі розвиваються, треш росте.
Сука, ти мене назвав жертвою Тіктоку? Ти взагалі охуєвший?
Я тебе хотів назвати причина необхідності абортів, але просто пожалів. Мені соромно, що такі люди, як ти, роблять огляди.
Ти образився на те, що я тобі вчора не дав? Ну я ж уже вибачився.
Добре, бос, я тебе прощаю. Сьогодні будеш виправлятися. Ах, ну і звісно, традиційна порада глядачам. У випадку, якщо вас турбує екзистенційна криза, то почитайте критику чистого розуму Канта, а потім рефлексії до критики чистого розуму видавництва Юніверс. Прекрасні книги.
Йолопе, тут мав би бути якийсь жарт, а не серйозна порада.
Паскудо, є час розкидати каміння, а є час його збирати.
Атмосфера пушка, реально. Саспенс працює, тривога росте, актори не перегравають. Все як має бути. Особливо хочу виділити діда, який помішаний на анальних зондах. Мій новий кумир. Його й в кожний би фільм. І взагалом це той випадок, коли ти дивишся й такий: бля, а чого я про цей фільм нічого не чув раніше? Бо маловідомий, але кайфовий. Без пафосу, без мільйонів, без марвелів і торів. Просто хороше лампове вторгнення інопланетян у сільську хату з дробовиком і собакою. І на цій ноті, де один пацан летить на орбіту з новими друзями сірими, а інший слухає голос в рацію, ми власне і закінчуємо нашу божевільну подорож в сраку інопланетного кінематографа. Фільм дивний, затягнутий, але з яйцями.
Такий собі сюрприз в обгортці з дешевої обойної плівки. Якщо ви чекали блокбастер, ідіть, блядь, дивіться «Форсаж 89». А тут камерна хуйня з атмосферою, яка повільно лізе вам в голову, а потім бац, і забирає когось із сім'ї, як борги по комуналці. Якщо любите сраколизів з космосу, дивних дітей і коли батя йде за дробовиком, то цей фільм для вас. А якщо не любите, то йдіть геть. Ви мені тут рота не роззявляйте. Ставте лайк, пишіть в коментарях, кого б ви віддали сірому в першу чергу, тещу, сусідів чи класного керівника. Підписка то святе, як срібна фольга на лобі. Бувайте! І пам'ятайте, не дивіться в світло, якщо не готові до зонту.